Ми довольні вийшли на Боржаву, да?
Ми на горі Плай. Але бережіться, тому що черепашки ніндзя приїхали в Закарпаття.
То от вам не так просто.
Ми приїхали, щоб знову послимачити, тому що у нас все добре виходить. Коротше, Воловець, ранок, туман, не туман, а світанок. І на годиннику шість сорок чотири. Зараз ми їдемо на, на хату, поселяємося і їдемо кататись. Кажи. Почекай.
Що в мене одна дівчинка з залу ходила на Великий Верх. Потім бачила наше відео і говорила, що їм стрьомно спускатися було, а нам на великах їхати. Що це просто жесть для неї.
Створ по дорозі на Плай. Просто. А ну йди встань в болото. Я взагалі прикольнулася, ти встала в болото, ти так слухаєшся мене? Йома.
Боси фігачать, <laughs> хоч би що.
Як враження від сонячного підйому.
Класно загоряю.
Чил.
Тепло. Ні? Знаєш, як я погибаю?
Я теж стою і погибаю. Сьогодні у нас виходить сімнадцяте серпня і Боржава, я хочу сказати, що рижіє.
Мы слушаем.
Кукуйопта. Зараз ми з Ярославою. Наш soulmate тандем продовжує свій рух. Ми плануємо спускатися не маркованим маршрутом. Ярослава легко підхопила цю ідею. Ось я... Так ти кажеш, була, а що я чешу? Я розказую наш діалог.
Я ж не так поняла.
Єбать, ти тормозиш. А ну я для різноманіття кадру вдіну окуляри. Почекайте секунду. Щось помінялось?
Конечно. Більше света.
Наш план на день він наполеонівський, ми хочемо катнутися дві гори. тридцять кілометрів на день, ми не знаємо, чи ми стягнемо, але,
На що є вибір?
але таке в нас хобі. Не ми його обрали, воно обрало нас.
Да.
Гарно сказала?
Маслати. Хобі маслати.
<laughs> А це Боржава в димці кусок. Дуже гарно, до речі. А, це Боржава, яка рижіє великий верх, і ми там каталися. Це було жесть. Тому ми це більше не повторюємо. тринадцять тридцять вісім. Будемо робити спуск з плая.
Два були. Ми не виспані.
Ми не виспані, ми фігню спали стандартно. У нас в Карпатах по-іншому не виходить. Це трошки не тудою, але нічого. Починаються перші тормоза. Йоп твою мать. Трошки я недооцінила, бо страшно.
О! Йоп! Кайф. Йоп твою! Ми сюди спускались. Ми туди і піднімались, сюди і спускались. Вау! Нічого собі! У мене досі руки трясуться. <laughs> Але кайф. От з цієї шляпи ми щойно спустились. Це насправді дуже стрьомно. У нас від адреналіну і кайфу руки трясуться. А ще зацініть Ярославин прикид на Фоксі Джерсі. Фокс і наколінники Фокс, я в шоці.
А ти думала?
Фокс купив, катати не купив. Це про нас, Ярослава.
<laughs> Може.
Але...
Понятно, куди їхати далі.
Вниз! Йопу. Блядь. Все заросло все. Не поїдеш. Мінусуємо цей маршрут. Йоп твою мать. Навіть весело. О, клювок. Вау. Приємні відчуття.
Вау, це кайф. Це кайф.
Я, коротше, їду, малі йдуть, кажуть, дай велика покататися.
Піздець. Ой, блядь. Ми продаємося. Капець несе. Їду, їду, їду. Їдемо?
Хочеш їдь, я не знаю, як їхати.
Та ні, та, та я сама тут. Я казала, що болото не їде.
Що?
Цицьку хочеш?
Да.
Я. Тут було тяжко крутити підйом. Ловити баланс. Я знов не пишу трек. Йоп твою. А потім, потім, коли питаються, у вас є трек? Та який трек, як я забуваю включити? А? Що, Ярослава, давай два слова про враження з спуску гори Плай, тисяча триста двадцять три метри, якщо я не помиляюся.
Пусть класний, але так як я давно не каталася, мені було стрьомно, якщо чесно.
Але це кайф. Я би повторила, якби був підйомник.
То я теж.
В тому відчуваєш?
Да, класно путь.
А попереду ще Цицька. І по часу спускаємося. двадцять хвилин, прикинь? Я знаю, я знаю, ви професіонали можете спуститися скоріше. Але ми черепашки! Але ми розтягуємо задоволення. Як там писали люди в коментарях, ми насолоджуємося. Ми, блін, насолоджуємося. Задоволені.
Да, гарна зачіска в мене.
Гарно, значить, задоволені, що спустилися з гори Плай. Кайф! І ми досить таки все оперативно зробили.
Да.
От, е, показники лічильників, вони потім будуть е, в скріні.
Да.
Зараз ми їмо і робимо другу ходку на гору Цицька. Досить таки чисті, я би сказала, досить таки офігенно красиві.
Мій якийсь засраненький.
Да, а.